Для того, щоб зрозуміти, як в L R заробляти гроші і чому L R працює по концепції мережевого маркетингу, треба взагалі зрозуміти, що це є мережевий маркетинг. І ось цей слайд, він дуже простий. Він показує нам, як продукція в роздрібній торгівлі, в звичайній, потрапляє до нас з тобою, до нашого будинку. Дивись, справа то є ми з тобою, ну або наша родина. І ми з тобою купляємо майже щоденно якісь продукти, які нам потрібні вдома, так? Де ми їх купляємо? В роздрібних магазинах. Ми йдемо на магазин, до магазину, на, до прилавку, беремо якісь продукти, розраховуємось, несемо додому. Але чи, чи часто ми з тобою взагалі замислюємось над тим, як ці продукти потрапляють на той прилавок? А шлях дуже простий. Зліва вказаний виробник, який виробив якийсь продукт. І от щоб його продукт потрапив на той прилавок, де ми його з тобою візьмемо, він має пройти цілу низку а, посередників. Ну, тобто, зазвичай це виглядає так. Якийсь великий оптовик має купити ту партію на цілу країну. Розбити то на більш мілкі опти по регіонам, там розмір торгівля, туди ще накладеться реклама, маркетингові послуги. І експерти кажуть, що мінімум п'ять, а частіше там до п'ятнадцяти посередників заробляють на тому продукті, перш ніж він потрапить до нас з тобою. І статистично, статистично, якщо ми щось купляємо в магазині, то дев'яносто відсотків від вартості того, що ми купили, це просто накрутки посередників. Виробник з того має тільки, тільки десять відсотків. І от перший такий суттєвий мінус цієї системи – це те, що це суттєво здорожчує продукт. Та система суттєво здорожчує продукт. Але ми не маємо можливості піти до виробника і купити продукт за десять відсотків від вартості. Ніхто не може так зробити, бо виробник нікому з нас один продукт не продасть. Друга проблема, тут вона не вказана, але дивіться, якщо ми щось купили там за сто гривень, так, наприклад, а то коштує для виробника десять, то чи може виробник в ті десять гривень покласти якісь якісні інгредієнти? І та проблема, вона показує нам, що велика кількість продуктів складається з не дуже якісних інгредієнтів, саме тому вони зачасту для нас дуже шкідливі. А друга проблема, така суттєва, ну вже третя, це контрафакт, підробки. Чим більше там посередників, тим більше вірогідність того, що якийсь з посередників до своєї партії додасть якусь кількість підроблених продуктів, щоб на тому зробити. І експерти кажуть, що майже що не кожна третя наша покупка, покупка це покупка якоїсь підробки. Ну, тобто контрафакту дуже велика кількість. А отже, ми завжди несемо ризики, ризики того, що ми купимо якийсь підробний продукт, якість якого буде настільки сумнівна, що може навіть дуже сильно нас зашкодити. Мережевий же маркетинг, на прикладі компанії L R, працює зовсім інакше. Ну, мережевий і створили як альтернативний спосіб просування продукції.
В мережевому маркетингу кожна особа може співпрацювати з компанією безпосередньо, робити замовлення у компанії безпосередньо, сторінці компанії, маючи свій внутрішній партнерський номер, і отримувати продукт від компанії з її складів безпосередньо додому. І щоб заохотити людей, компанія надає знижку всім таким от внутрішнім членам, членам команди, так, тобто партнерам, двадцять вісім відсотків. То ми маємо такий дисконт, дуже приємний для постійних, для постійних клієнтів, двадцять вісім відсотків. Ми завжди отримуємо оригінальні продукти без підробки. І ще дуже важливо, так як у компанії в такому випадку лишається набагато більше а, прибутків, вона може інвестувати гроші в якісне, якісну сировину, а, в свої наукові ради, як ЛР, в поліпшення продуктів, поліпшення якості продуктів, формул продуктів, нові розробки. І тому ми завжди отримуємо за свої гроші щось, що є набагато більш якісним. Ця система в бізнесі називається «виграв-виграв». Виграємо ми як клієнти, коли купляємо більш якісні продукти і отримуємо тільки оригінали, замовляючи безпосередньо у компанії, виграє сама компанія, тому що отримує більше прибутків, може більше грошей інвестувати знов-таки в, в, розвит-, в розвиток своєї продукції, в якість, і, і може більше грошей е, інвестувати в інгредієнти. А тут знову-таки виграємо ми, як клієнти, бо отримуємо найбільш більш якісні продукти. І знову-таки, тут повстає концепція розумні покупки. Ми маємо гарантію а, закупу оригінальних продуктів німецької якості, великої якості, високої якості. І ти платиш за якісні, ефективні та корисні продукти для тебе та для своєї сім'ї. Це і є концепція мережевого бізнесу. А тепер давай покажу тобі трошечки в практиці, в цифрах, як то виглядає. Щоб стати постійним клієнтом, достатньо зробити перше замовлення. І от, наприклад, наприклад, дивись, ти зробив своє перше замовлення, і ти обрав той самий набір здоров'я, який має певну кількість, певну кількість внутрішніх спеціальних пунктів. Це внутрішня валюта, ес пе, спеціальні пункти, і вона коштує шістнадцять гривень п'ятдесят п'ять копійок за один ес пе. Тобто все, що ми купляємо, перераховується в внутрішній ес пе. В нашому прикладу, прикладу такий набір, він має двісті дев'яносто чотири спеціальні пункти. А отже, десь ми купили той набір одразу зі знижкою двадцять вісім відсотків. Але плюс до тієї знижки, тут наведена така таблиця бонусів, ми бачимо, що згідно з цією таблицею бонусів ми отримаємо ще три відсотки кешбеку наступного року, наступного місяця, перепрошую. І це означає, що окрім знижки двадцять вісім відсотків, ми ще отримаємо сто двадцять одну гривню кешбек наступного місяця за свої закупки. закупи. Чи це не є розумно? Ну, звичайно, це розумно. Але дивись далі. Наприклад, цього ж місяця ми запросили до бізнесу ще свого друга, який зробив, в принципі, те саме. Він зробив собі а, таку саму покупку, Так само двісті дев'яносто чотири спеціальні пункти, а отже нас двоє по двісті дев'яносто чотири пункти, і це п'ятсот вісімдесят вісім пунктів. А, наш друг отримує свій кешбек, як, так як він має три відсотки сто двадцять одну гривню, але ми вже маємо шість відсотків. І наш кешбек вже сягне трьохсот шістдесяти п'яти гривень. Тобто ми маємо шість відсотків від своєї власної закупки, і плюс ми маємо невеличкий відсоток від того, що купив наш друг. А що буде, якщо кожен з нас запросить ще по одній людині? То ми одного і наш друг один. Тоді вже наш друг буде шестивідсотником, і він же отримує свої триста шістдесят п'ять гривень. А у нас вийде обсяг за чотири людини по двісті дев'яносто чотири спеціальні пункти, тисяча сто сімдесят шість пунктів, і ми маємо дев'ять відсотків. Не напружуючи вас великими розрахунками, це означає, що наш кешбек зросте до семисот тридцяти гривень. Але, що важливо, ці люди спробують німецьку якість, і вони почнуть потроху змінювати свої звички а, покупок. Тобто наступного місяця вони куплять щось, щось ще, що в них закінчиться. Можливо, зубні пасти, можливо, щось для гоління, можливо, якась косметика для жінок. Все, що їм буде корисно. Можливо, якісь вітаміни, можливо, щось для, для батьків, якісь вітаміни. Тобто, це то, що і так куплялось, але тепер будуть, будуть покупатися в компанії ел ар, тому що люди перевірились, досвідчили якість і перевірили, що це дійсно гарні продукти. І що буде, якщо наша команда буде розростатися? Подивись, якщо в нашому, на цьому прикладі в нашій команді вже шістнадцять таких користувачів, тобто ми запросили чотири особи, кожна, кожна з них по три особи, ну і ми, ми сімнадцять. Тобто загалом сімнадцять людей. І це вже чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто вісім спеціальних пунктів. Згідно з табличкою чотирнадцять відсотків. Цей рівень називається молодший менеджер. Згідно з розрахунками, наш а, дохід вже сягне трьох тисяч вісімсот тринадцяти гривень. Але тут ми маємо дуже важливу а, програму підтримки новачків для України, яка говорить, що люди, які зробили цей рівень за перші три місяці а, від початку бізнесу, а, компанія дотягне цей, цей, це, цю винагороду до п'яти тисяч гривень. Ось це дуже важливо. Тобто, в тому прикладі ми вже будемо мати підтримку від компанії, і це буде п'ять тисяч гривень. Якщо наш бізнес буде розвер-, розгортатися далі, ми будемо допомагати своїм партнерам, і в нашій команді буде сорок дві особи, а це вже буде дванадцять тисяч триста сорок вісім спеціальних пунктів, наша винагорода підніметься до двадцяти тисяч гривень. Коли в нашій команді буде вісімдесят чотири особи, і це буде більше, ніж двадцять чотири тисячі спеціальних пунктів, наш, наша винагорода буде сорок три тисячі гривень на місяць. Плюс додаткові бонуси, я про це ще трошки пізніше розкажу.
А що далі? А що, якщо ми, якщо б ми допомогли нашим а, людям вже їм зробити рівень лідера організації, щоб вони вже заробляли свої сорок три тисячі гривень? Ось це велике питання в нашому бізнесі. А що, якщо ми допоможемо їм це зробити? І подивіться, якщо ми допоможемо чотирьом людям зробити рівень лідера організації, це означає, що ми виростемо до рівня срібний лідер організації. І на цьому рівні наш прибуток вже буде більше, ніж сто п'ятдесят тисяч гривень щомісячно. Це вже автобонус, це вже подорожі від компаній, це вже різні бонуси. І це вже то, що можна називати, ну, певним, певним чином фінансовою незалежністю, правда? Тут я вам показую початок кар'єрної драбини ел ер. Той самий маленький, перші такі, перші такі рівні. Молодший менеджер п'ять тисяч гривень, молодший лідер групи двадцять, лідер організації сорок три. Але, дивіться, я вам показав рівень срібного лідера організації. На цьому рівні треба мати чотири групи, великі групи. І чи ми обмежені тими чотирма групами? Ну, звісно, ні. Якщо у нас буде сім груп, то у нас буде рівень золотий лідер організації, а це вже більше, ніж двісті-двісті п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Якщо у нас буде десять таких груп, то це вже платиновий лідер організації, а це вже більше, ніж триста-триста п'ятдесят тисяч гривень на місяць. І такі групи можемо створити, скільки ми захочемо. Чим більшій кількості людей ми допоможемо а, вирости в цьому бізнесі, і чим більше вони виростуть, тим більше сягнуть наші прибутки. Це і є той самий дуже-дуже важливий принцип в нашому бізнесі «виграв-виграв».